Якісь проблеми є і вони можуть заважати, але знаєте, так, як для себе і так я футболістам говорю, що футболіст, якщо йому щось заважає і він по якійсь причині не може грати в футбол, так, то він повинен сказати: я не можу грати в футбол або я не хочу грати, якщо мені там щось в мене якісь негаразди у виплатах, я не хочу грати. От просто я такий перець, я не хочу. Да? І я би, чесно сказати, я би цього футболіста зрозумів. Да? Все солідно, потім йому заплатили, він вийшов і красавець. Оце, я розумію, що це солідно. Якщо футболіст виходить на поле, то він перш за все повинен дорожити своїм ім'ям. Якщо футболіст може вийти на поле і зіграти погано, і в душі він десь розуміє, що його хтось має розуміти, що в нього якісь негаразди, ну, не думаю, що ця особистість може, що ця фігура, так голосно кажучи, може добити щось в футболі.
Ну, слова Григорчука, я думаю, що футболісти Чорноморця почули, і, в принципі, вони справедливі, що грати в будь-якій ситуації потрібно, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз склалася. У нас в Україні взагалі складна ситуація, тому треба терпіти всім нам і рухатися вперед, по-іншому бути не може.